Так, всім привіт! Буду показувати знову таки для вас речі. Почну з самих елементарних. Кувалда три кілограми, десь три з половиною до чотирьох. Ціна двісті дев'яносто гривень. Ця в нас дві шістсот п'ятдесят важить. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Фреза ось така буде в нас сто п'ятдесят гривень. Ця в нас шістдесят, ці в нас по дві гривні, цей в нас п'ятдесят, цей в нас дві гривні. Шпл-, е, еті гровера маленькі, п'ять, п'ятерочки. Ось така купа. Ціна сто тридцять п'ять гривень. Ці в нас будуть по сорок п'ять гривень. Ключ на тринадцять, такий сорок п'ять гривень. Ці в нас будуть по сорок п'ять гривень за кожну. Е, молоток п'ятдесят п'ять, цей сорок, цей п'ятдесят, цей у нас буде сімдесят, цей у нас тридцять, цей у нас тридцять, цей у нас двадцять п'ять, цей у нас двадцять п'ять, цей у нас двадцять п'ять, ці у нас чотири штуки сто гривень, ця у нас двадцять п'ять, рашпіль сто, цей у нас буде тридцять, цей у нас десять, якась заготовка, п'ять гривень, десять, десять, п'ять, дві гривні, п'ять, дві, десять, десять. Тоді далі йдемо сто п'ятдесят. Це в нас буде шістдесят гривень. Цибарка двадцять гривень. Бігунок такий у нас тридцять гривень. Ключі. Ось така купа. Перерахуєте, подивитеся, кому як буде зручніше. Ціна за них двісті п'ятдесят. Свічі, кому хочеться, сто гривень, буде оця вся купа. Кількість не перераховував, тому як є. Для запорожця сйомник ось такий, ціна вісімдесят гривень. Цей в нас сорок п'ять гривень. Ці в нас будуть по п'ятдесят. Цей в нас буде п'ятдесят гривень. Цей в нас сорок п'ять. Цей в нас п'ятдесят. Частина від ключа, ціна в нас шістдесят. Вороток буде сто двадцять. Ніжка для Для дверей буде вісімдесят. Так, що з нового? Знайшов ось такі для тисків частину. Ціна сто двадцять. Ця в нас десять гривень, це в нас двадцять п'ять, це в нас тридцять гривень. Сверло з конусом четвертим або ж п'ятим не міряв, не знаю. Як поміряю, скажу. Ціна за нього двісті п'ятдесят. Це у нас буде сверло сорок п'ять. Це у нас напільник буде круглий. Хай буде сорок п'ять. Цей у нас буде сто п'ятдесят рашпіль. Так, ці в нас будуть по тридцять п'ять гривень. Раз, два, три. Далі є деталька, помпа. Ось така з номенклатурою. Ціна двісті гривень. Цей в нас буде двадцять гривень. Цей в нас буде п'ятдесят гривень. Е, хочу показати оці всі фрези. Ну, що ви бачите, одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, одинадцята, дванадцята, тринадцята, чотирнадцята, п'ятнадцята, шістнадцята, сімнадцята, вісімнадцята, дев'ятнадцята. дев'ятнадцять фрез у нас буде шістсот п'ятдесят гривень. Кого устраює така ціна, може написати, оплатити і буде воно ваше. Е, про що я хотів з вами порозмовляти? Про те, що дуже багато клієнтів не можуть прислати фото. Е, я розумію, що ви пишете мені про якусь саме річ. Але інколи буває таке, що я не розумію, про яку саме річ ви маєте на увазі. Тому, будь ласка, навчіться користуватися скріншотом для того, щоб можна було показати, що вам саме треба, з якого це відео, тому що, ну, те, що ви питаєте, я не можу зрозуміти, про що саме. Тому присилайте фото, і я буду знати, оце вам треба в такій кількості, і оце для чого. Конкретизуйте, другими словами, питання, тому що дуже багато запитань йде, коли тільки-тільки відео виходить, і я не розумію, інколи буває, про що саме. А то ж, то за рулем, то ще десь їду і шукаю щось для вас цікавого. На цьому буду закінчувати. Кому сподобалось е, моє відео, може поставити лайк, прокоментувати відео, е, зробити репост другу, брату, кому свату, як завжди, це я кажу. На цьому все. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal. Е, все. Реквізити під відео. Всім гарного дня та мирного неба.